Всім привіт, мої друзі, всім привіт. Їду, їду в місто і їду на пошту. Знаєте, хочу вам сказати, що е, ви думаєте, ви думаєте, мені повезе? Два рази до хати верталася. Два рази верталася до хати. Угу. Раз вийшла роздіта, така в безрукавці. Подивилася, холодно, знаєте, холодно. Е, е, пішла, взяла куртку. Сонце таке, мені ось зараз одіну окуляри темні. Е, виходжу до машини, а мені чоловік з порога був, завів машину, з порога дав ключі. А я поставила безрукавку, я вже одіта була. На песику. Я до машини, а ключів нема. Вертаюся ще раз. І сама собі кажу, мені нині повезе, що я, що я, я два рази верталася. Їду ще за дочкою. Їду за дочкою. Сонце, дуже сонце, таке ярке сонце, але холодно. Був мороз у нас п'ять градусів. Я не знаю, чи там моя Лілія щось гвінта опустила, чи вона, чи вона е, підмерзла трохи, чи як, не знаю. Може відійде? Так думаю, що може відійде. А я їду е, відправити посилочки жіночкам і їду, а, і дочку забрати, дочка їде в парикмахерську покраситись. Щось покрасилась на, на темно і не може, вона світла, і не може з тим ніяк змиритись. І їде пере, перефарбу-, перефарбуватися. Перефарбуватися. О. Мені також треба. Ай-яй-яй-яй. Мені також треба, але я не знаю, що я дочікую. <laughs> Ближче, ближче до свят. Ближче до свят. Напевно, що так. Так. Трактор їде напроти мене. Це дуже широка дорога, але минемося. З трактором, я думаю, я минусь. Ага.
Бачите, поїхав трактор. Вже так хочеться тепла, знаєте, от хочеться тепла, вже не хочу то, то все на себе натягати, то, то той, той мундир. <laughs> Вже не хочу на себе той мундир натягати. А ви бачите, мені аж, аж сльоза, мені аж сльоза тече від того, що я, що мені погано на очі. І я не закапала, не закапала зранку. Не закапала. Не знаю, забула. Забуваю за себе любиму, що треба мені очі покапати, треба мені лікарство попити. Забуваю. Хто ще забуває? Хто ще забуває? Я забуваю. Так. О, бачите, я вже і доїжджаю. Я вже і доїжджаю. З вами проговорила тих пару хвилин і доїжджаю до дочки. Добре, мої дорогенькі, я щось вам ще зніму, як буду, як буду, заверну до племінниці до своєї. Угу. Обов'язково і вам зніму. Щось чуть-чуть. Вже приїхала, посигналила, а може вона вийде, не хочу телефонувати. Знаєте? От не хочу телефонувати. Хоча, може, я би зателефонувала, може вона не чула, що я е, її сигналила. Може, вона і не чула, що я її сигналила. Пробує. Пробує. Добре, добре. А вона йде. Все, все, мої дорогенькі, все. Вона йде вже і ми їдемо. Вже їду з нової пошти. Їду, не здала в дорогу з нової пошти. Зараз заїду до племінниці. Дочку висадила. Е, вона пішла в, в парикмахерську, а я поїхала на пошту. Зараз скину е, жіночкам, як приїду додому, квитанції. І все. Добре, мої хороші, добре. Буду, буду у племінниці і вас ще наберу, ще до вас вийду. Ще до вас вийду, мої хороші. Так буде добре. Що робите? Що робиш, бабо? От що робиш? Ну тут ну, хто так робить? Так не можна робити. О, ви виділи? Ви виділи? От тут во далі аж перехід, і вона перебігає, перебігає перед машину. Ви виділи таке? Угу. От ви виділи?
А якби я їхала, чи не я, чи не я, чи хтось їхав другий з такою швидкістю, і як би воно було, га? Не можна так робити. Не мо... І вона питає, що я в неї хочу. Просто так вона думає, що я так просто знайома, що в неї хочу. Вона навіть не розуміє, навіть не розуміє, що то я її кажу, що не можна так робити. Що за люди? Не знаю. Не знаю. Поліція сьогодні їздить так е, частенько у нас, так частенько. От якби на той, на той момент, на той момент була поліція, бруківку у нас кладуть, бруківочку кладуть. Весна, весна, люди щось роблять, знаєте. У нас так само, там, скажу вам, у нас також є там бруківка така, що колись е, тонка, але вона нічого, вона може бути, що колись була перед, е, перед баром, як в нас був бар колись, знаєте. І ми її зняли, бо добудовували дім. І, і вона так в нас ще лежить. Думаю, може би там нас під тим таким е, маленьким тим піднавісом, де туди йти до стайні, може би там закласти, може би не було такого, е, такого, знаєте, капарства. Там замітаєш, замітаєш, але все одно, якби може ту бруківку, її не шкода, в принципі, її можна там е, поставити. О. Бо сюди у дворі в нас трава, думали, думали, що заведемо, ну, що е, купимо таку делікатну бруківку і закладемо доріжки, знаєте як, е, все так і до хати, і все. По-перше, нема коштів, а по-друге, для кого? Най заростає траву. Най заростає. Там у нас е, під низом там є е, щебінь, все, все, все всипано, там так е, твердо, а то най заростає травичкою і так буде. Добре, я доїжджаю. Бачите, як я договорила багато вам. Я ще, правда, чоловікові за це не говорила, що треба, що я би хотіла, щоб ми там е, ту трошки то, то там зробили порядок. Бо йому нема що казати, бо він зараз буде кричати. Зараз буде кричати. І тут у нас чистять дорогу. Бачите? І тут у нас чистять дорогу. Я вже приїхала. Я вже приїхала. Не знаю, чи я добре стала. Може, добре. Бачите, я прийшла вже. Прийшла до Ані. Тут вона з цього боку вже стала, з цього боку, де, де в неї всі ковдри, те, постільні, все, рушники, все воно вже з цього боку, бо того, що на тім боці в неї дуже холодно, знаєте. І, і взагалі в нас холодно і сонце не доходить. Так що вона на тім боці вже трошки стоїть. Ну, отак.
Розкажу.
Такі має, бачите, такі має е, сведрики на замочку чи кардіганчики, як воно називається. І є в неї в розпродажі, бачите, були по чотириста, по двісті, зараз такі, такі файненькі. Такі акуратненькі. Ну, знаєте, хочу тут коло рукавчика так файно зроблені, і коло шийки, і коло шийки так файно зроблено. Ну, за такі гроші можна сміло носити. На кого би підійшов, то можна сміло носити за такі, за такі гроші. Ще скажу, які там ще кольора є. Покажу вам ще, які кольора є. Бачите, мені здається, що такий розовий ще є колір. Зараз я, зараз я попробую, попробую зараз вам зняти. Ну, кольори гарні, бачите? І от за такі, за такі гроші. Угу. За такі гроші, дивіться. Видите, як все файно. Які. Файні кольора, файні кольора такі. Ну, то й взагалі в неї на цім боці вся така розпродажа тих сведриків, знаєте, отаких, в таких різних кольорах. І великі є, і малі є. Не знаю, по яких вони там. О, коло шийки також так акуратно весняно зроблено. Файно. Файно є. О, зараз я зачіплю. Ну, тако, тако. Я у місті, бачите, бачите, я вже вийшла на місто. Вийшла зняти гроші з карточки, а то а, щось не можу. Мені треба було перекинути ані гроші, а воно мені немає інтернету тут. І вроді поповняла, інтернету нема. І я прийшла, тут у нас там є банкомат. І ще вам скажу, покажу вам ще, мої хороші, покажу, скільки в нас загиблих хлопців тут є. Отака у нас є. Тут зробили, як сказати, таку площу. І тут скільки в нас похоронених хлопців є. Бачите, що погибли на цій війні. Отак, такими, такими рядами. Такими рядами. Отак, отак. Було їх лише, лише отак чуть-чуть, а вже наскільки збільшилось, наскільки збільшилось. І такі молоді, молоді діти по двадцять років і, і по двадцять п'ять. Ну, такі, такі. І вже аж сюди пішло, бачите, аж сюди все пішло. Ой, не знаю, як то буде. Наша церква зразу.
Дерево пообрізали, пообчищали. Ну, зачищають, знаєте, зачищають, роблять порядок. Ну, що робити? Що робити? Життя продовжується і роблять порядок. Тако. Сюди у нас вхід в церкву. Ну, це у місті, це не, не в мене там в селі, але це у місті. Отака загорожа, така, такий вхід в церкву. Бачите, хочу вам показати, як вже в нас верба. Як вже верба в нас розпустилась. Бачите? Отак. Хоч холодно, холодно, а тих пару днів, що було тепло, і так верба розпустилась. Ну от, їду додому. Я вже їду додому. А так зупинилась, щоб вам показати.
Купила хліб, знаєте, зайшла, купила хліб і якусь булку і їду додому. Так холодно, так холодно, що я так в ноги змерзла. <laughs> Постояла коло Ані та і, і дуже холодно, ви знаєте. Сонце світить, але така холодіна, холодіна. Іду зараз до хати, іду зараз до хати в дуріці. Не знаю, чи в мене там газ виключив, чи ще, чи ще газ горить, але дуже холодно. Заїжджаю. Кива, кива, побула, постояла і змерзла. А я так вчора хотіла й вийти малювати. Знаєте, хотіла вчора вийти, вийти малювати чи фарбувати ще той забор. А що ж фарбувати, як так за, захворіти виходить? Що я весну мала захворіти. Киво, киво. Добре, добре, мої кохані, добре, все дуже добре. Чоловіка на горизонті нема, значить в хаті сидить і гріється. А я, а я так само буду йти до хати. Е, нема що вам показувати, нема що знімати такого. Маю ще, о, що я маю ще зробити, знаєте, що я маю ще зробити? Окуляри зняла була. Що я маю зробити? Маю м, підшити, підшити штори і підшити тюль. Такі коліжаночці е, попросила мене. І треба все зробити, знаєте, бо треба послухати жінку, треба підшити її е, тюль і штори. Не буду вам показувати, що я купила, бо я нічого не купила. Хліба, е, булку таку. Не хочу нічого пекти. Нічого не хочу пекти. Отаку булочку. У вас продають такі булочки? От продають, це вона м, така з малином, по-моєму, що малинове варення. От, от такі во. <laughs> І купила чорний хлібчик більший. Що купила собі? Е, нема що показувати, бо я більше нічого такого не купила. Олійку, олійку, розторопшу, бачите? Але купила її е, в, в капсулках. Бачите, отаку в капсулках. Е, я маю таку і в бутилочці, що е, рідку, але це в капсулках краще, знаєте, от краще собі. І я купила. У мене закінчилась. У мене я мала і в мене закінчилась. Ну, таке справи, отакі справи. А так буду сьогодні ще знімати ролики з посудом.
Напевно, що таку зроблю, знаєте, більш таку розпродажу, тому що, може, можливо, що я поїду. Можливо, що я поїду. Добре, добре. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші, я думаю, вам там, надіюсь, що вам там буде цікаво. Заходьте, заходьте, мої дорогенькі, переглядайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, замовляйте. Я всім вам дуже рада, всім дуже рада. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім пока. Всім пока.